Христос народився, славімо Його. Шановні друзі, ми розпочинаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись про перемогу нашої країни над московицькими загарбниками. Ми будемо молитись з вами і дякувати Богові за те, що ми живі, за те, що у наших військових є успіхи, за те, що <clears throat> горить і руйнується російська злобна зброя, якою вони обстрілюють наші мирні міста і села. Це дійсно Божа рука, і цього ніхто не очікував, що Україна досягне якихось успіхів на Чорному морі, що буде збивати російські літаки. І це все, друзі, за це все треба дякувати Богові і молитись далі, щоб Господь допоміг нам визволити нашу землю. Ще раз хочу наголосити, ми ніколи нікому не бажали смерті. І зараз нас не радують смерті людей. Нам шкода, що люди гинуть. Але насправді злочинці, які вдерлися в нашу землю, вбивають наших людей, і Україна вимушена захищатись. І ми будемо молитися далі, щоб Господь звільняв нашу землю. І якщо росіяни не підуть всі з нашої землі по своїй волі, і то їх звідси будуть виганяти. На жаль, це війна. На жаль, цю війну розпочали росіяни. І зараз ми захищаємось і будемо робити це і далі. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нашу країну, за те, що Ти даєш сили нашому народу протистояти злобним московицьким загарбникам. Господи, Ти знаєш, що Україна ніколи не планувала якогось нападу або якогось зла проти Росії. Господи, і зараз ми молимо Тебе, захисти нас по Твоїй справедливості, захисти від тих злобних планів московитів, Господи, від того зла, яке вони несуть в нашу землю, від тої неволі, в яку вони хочуть загнати знову наш народ. Збережи, захисти, захисти нашу країну вірною, вільною і незалежною. Зроби так, щоб і далі українці, як окрема нація, як окремий народ, як окрема держава прославляли Тебе, проповідувала Євангеліє, служила Тобі, Господи, і хай ім'я Твоє прославиться. Ми віримо, що Ти приведеш нас до перемоги і до визволення від цієї злобної навали. Хвала Тобі, вклоніння Тобі, Господь наш. Ми дякуємо Тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти особливою Твоєю милістю і захистом беріг наших військових. Ми знаємо, Господи, що вони найбільше ризикують.
Багато гине, багато поранені. Ми просимо Тебе, захисти, захисти наших військових, даруй їм гарні засоби захисту, благослови і даруй гарну зброю. Зроби так, щоб була і сила, і міць, і наснага, і мудрість, і мудре командування, а також зроби так, щоб росіяни не знаходили собі місця тут у нас, а наші військові навпаки міцнішали вірою, міцнішали розумінням того, що вони захищають свою батьківщину земну. І хай, не Боже, через міцну дію наших військових росіяни заберуться з нашої землі. Господи, бережи, бережи наших військових, поверни полонених, поверни всіх незаконно викрадених, благослови, щоб повернулись додому всі, хто вважається безвісті пропалим. Бережи наших військових, благослови і через нашу армію визволи Україну від московицьких загарбників. Дякуємо Тобі і віримо Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ми молимось Тобі про те, щоб Ти зруйнував злобну Московицьку імперію. Ще раз, Господи, наголосимо, ми не хочемо, щоб там гинули діти, як вони бажають нам. Ми не хочемо, щоб гинули навіть ці тупі московити, які настільки злобні, що це не вкладається на голови. Ми хочемо просто, щоб ця країна була зруйнована на окремі національні держави, щоб більше ніколи в них навіть думки не було про захоплення якихось інших народів, інших держав, Господи, щоб ніколи вони не думали про грабунок інших народів, щоб вони думали лише про те, як жити, як влаштовувати своє життя, свої країни розвивати. Господи, благослови, благослови, щоб ця злобна імперія, тюрма народів зникла з карти світу, з мапи світу, Господи. Зроби це для Твоєї слави, Господи, бо рівень зла в цій злобній імперії просто незрозумілий для звичайних людей. І ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив і вигнав від влади Путіна, його злобну банду, Господи, благослови, благослови і зроби так, щоб вони були десь у в'язниці, можливо, в хворобі, щоб думали про те, що накоїли, можливо, що зрозуміють, що вони просто звичайні люди, але дуже злобні, можливо, прийдуть до каяття. Якщо ні, Господи, якщо ти знаєш, що каяття не буде, то забери їхнє життя, Господи, щоб вони не губили інших людей. На все Твоя воля, Господи. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, чому ще живі Путін і його шобло, але це знаєш Ти, ми довіряємо Тобі, Господи, але в молитві своїй ми молимо Тебе, ми відкриваємо Тобі свої бажання. Ти зроби так, як Ти вважаєш за потрібне, і хай Твоє ім'я прославиться. Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Боже наш, ми просимо Тебе, щоб Ти прославився через цю війну. Ми бачимо, скільки зла роблять люди, і ми просимо Тебе, щоб Ти прославляв ім'я Твоє і робив Твої дива, Господи. Рятуй людей, рятуй людей для вічності, даруючи їм каяття. Зроби так, щоб українці навернулись до Тебе, щоб зараз український народ піднімав очі до неба, до Тебе, і Тебе благав про милість, про захист, про визволення, про перемогу і про готовність до зустрічі з Тобою. Ти, Господи, роби дива Твої, щоб перемога України принесла в першу чергу славу Тобі, щоб увесь світ визнав, що це саме Ти зробив диво визволення України від московицьких загарбників. Ми молимо Тебе про славу Твою і про збереження нашого народу, і про збереження нашої країни. Хай ім'я Твоє прославиться через все, що Ти зробиш тут. Ми дякуємо Тобі за все. Ми вклоняємось Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Моліться так, як вважаєте за потрібне. Говоріть Богу свої бажання. Тут мене все закликають молитись про те, щоб Господь захистив людей від ТЦК. Друзі, я ні в якому разі не виправдовую дій ТЦК, особливо коли вони роблять щось протизаконне. Взагалі я зараз просто говорю Богу те, що є у мене на серці. Ви говоріть те, що є у вас. Молитва – це ваша особиста справа. Я всього лише закликаю до постійної молитви, до молитви про визволення України від загарбників. І далі хай Господь прославиться через те, що Він зробить. Через те, що Він зробить. До зустрічі, друзі, хай Бог береже всіх.